А що?
Так, набирав оберти.
Да?
Пече, як, блядь, да, ненормальний.
Вообще бомба.
О, блядь.
Ти, блядь, зеркала дивись.
Отож ти, блядь.
Ти, блядь, щось газами тут воняє, блядь.
А. Єбать, я щас перекинувся нахуй. Чу, блядь.
Гази, блядь! До полу, нахуй! Та куди ти, блядь?
Не, ну все равно гази є.
Да есть.
А
Та ну скільки не робила, як ти хочеш, блядь, хай він зараз трошки проробиться, блядь.
це тобі хоч знімай їх, йо-моє.
Да.
Зеркала. Опять. Це ні.
Я п'яту, ну як ненормально.
А потім круть, це ні друге нахуй.
П'ято їде як ненормальний, да?
Ну, е.
Фух, тут можемо перекинутися на повороті.
Де?
Надо держатися, надо.
Та по-любому.
Не сидя, блядь.
Молдаван за рулем, ти що?
Ха-ха! Мертвые не потеют! Ха-ха-ха! Хай ще й тормоза є, йо, блядь.
Диви, блядь, в натурі тормоза.
Та тормоза мертві, ти що?
Да?
Ти? Тут три осі тормоза зразу.
Кому закаткувати кукурузу, що ти? Не каткує, блядь. О, бач, вже, блядь, десь шістдесят нагрівся.
О, поїло, поїло. Не всю, конечно, сука.
Я за шістдесят вже нагрівся, а його як я нагріти, та йоп твою мать.
Буде як моща, да?
Де ну? Свічки прогоряна. Е, е?
Буян.
Зажигання трошки наче.
Так, друзі, а це приїхали на наше поле, там, де в нас посіяний соняшник по соняшнику. Тут у нас посіяний на даному полі гібрид від компанії Сингента Мічиган. Попередник був тут класичний соняшник. Два гібрида посіяні. Від компанії Піонер <clears throat> був гібрид F шістдесят шість і від компанії Mass Seeds був посіяний гібрид вісімдесят сім А. Це два класичні гібриди. Значить, друзі, що в нас тут на цьому полі? Тут ми вже заїхали, спрацювали Євролайтінгом, як ви бачите, ось пригнічення амброзії видно невооруженим глазом. Е, Також у нас видно пригнічення нашого класичного соняшника. Та, що падалиця. Ось його отчетливо видно дію євролайтінга по класичному соняшнику, друзі. В принципі, поле тут <clears throat> відносно е, чисте, відносно. Сподіваємось, що якусь частину амброзії все ж таки євролайтінг у нас е, забере. Е, Соняшник падалицю вже по-любому він забере. Е, А так, в принципі, тут більш-менш порядок. Хочемо ми пізніше ще заїхати, як він чуть-чуть підтягнеться, е, зробити підгортання тут. А зараз пройдемо там чуть далі. У нас є е, очаг ваточника сирійського. Подивимось, як по ньому спрацював євролайтінг. Так, друзі, отакий у нас тут пятно ваточника на цьому полі. Що по ньому, друзі? Ну, конкретно ефекту трошки ось листки зверху підшмалені і все. Він собі стоїть, живий, живісінький, ось знизу у нас нові рослини з'являються. Ну ось якимсь образом щось він почав засихати. А так, в принципі, тут е, нічого йому страшного не, не случилося. Він буде далі продовжувати рости. Е, значить, що ми будемо робити, друзі, тут, в такій ситуації? В такій ситуації ми плануємо набрати е, гліфосату, е, домішати туди, можливо, ще якусь діючу речовину. До речі, напишіть е, в коментар, яку діючу речовину ще додати. І ручним оприскувачем е, зробити, поставити якусь, можливо, е, картонку чи що, і обільно його е, пройтися е, гліфосатом із, і ще чимось. Тільки таким способом попробуємо е, побороти цю чудову медоносну рослину, друзі. Так що такі, друзі, справи. Так, друзі, є у нас і отакий соняшник уже. Е, Це у нас е, посіяний тут е, сто тридцятий піонер. Отакий він зараз має вид. Е, Ось дивіться, це у нас самий, самий, один із самих перших посівів, друзі. Вже скоро зірочку буде формувати. Отакий на тридцяте Е, травня соняшник уже. Довольно таки непоганий, друзі, да? Напишіть свою думку. Що ви скажете по цьому поводу? Наскільки рано змістилися строки? Ну, оце, вважайте, десь ну, тижня два, можливо, два з половиною до трьох. І він уже, мабуть, буде і цвісти, чи що. Получається, що так, друзі. Отакий соняшничок. А така, друзі, у нас є вже кукурузка. Це в нас кукурудза від компанії Піонер. Гібрид вісімдесят п'ять шістдесят сім. Такий її, друзі, зараз стан. Дивіться. Попускала вона, друзі, отакі ось пасинки. Практично, ну, можливо, десь на дев'яносто відсотків рослин є в нас такі пасинки, друзі. Заїдемо завтра, будемо тут підгортати її, бо доща у нас вже немає два з половиною місяця. Тріщини прямо в рядку з'являються, то хочемо трошки позагортати ці тріщини. Ось бачите, прямо в рядку йде тріщина, хочемо трошки їх підзагорнути. Ну а так, в принципі, кукурудза ще тримається на останніх із, іздохах, так сказати, того що влаги катастрофічно, друзі, нам не вистачає. Ну, в принципі, в принципі, ще більш-менш. Це в нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шостий листок. Шостий листок, друзі. Звісно, критична фаза формування початку. А дощів у нас як не було, друзі, так, на жаль, і немає. Стояв на вчора, пройшов аж нуль цілих п'ять десятих міліметра дощ. Це не дощ, це навіть важко назвати дощом. Так що, друзі, чекаємо, чекаємо на дощ. Ось такі у нас паці. Апетит присутствує у них.
Так, друзі, це ми приїхали на нашу сою на тридцять п'яте міжряддя. Е, соя у нас сорт Вітбі. Сіяли ми своєю сівалкою восьмирядковою, е, точним висівом, е, з автопілотом від компанії Friend. Так воно у нас, друзі, вийшло. Зараз трошки одійдемо всередину поля. В принципі, сходи отримали, але нерівномірні, так як зовсім мало в нас вологи, друзі. Подивіться на ці тріщини кругом по, по всіх рядках. Тріщини, тріщини, тріщини. Немає зовсім вологи, зовсім. Вона тут на останніх іздохах, ця соя. Ось ми можемо з вами бачити, що ось, наприклад, ще тільки вилазить вона і зразу вже засихає, друзі. Немає. Вологи нема. Ось тільки що десь я її викинув. Тоже рослинка не змогла вона вилізти. Всередині в ґрунті так і засохла. Печальна, печальна ситуація. Ось таке саме. Бачите. Фух. А інша вже ось така у нас. Да, звісно, зовсім не весело. Зараз попробую вирвати. Подивимося, чи спрацював у нас сухий наш інокулянт. Так, друзі. Ага, єсть. Бульбочки єсть. Можливо, їх не так багато, як має бути, але все-таки чудово видно, що, що навіть сухий інокулянт працює в нас. А так то, в принципі, отакий фон її. Напишіть свою думку, буде щось з цього рая, чи, мабуть, в цьому році по сої буде печальна ситуація. Та й не тільки по сої. Так, ну а це в нас, друзі, наша демоділянка соняшника.
Тут у нас посіяні гібриди. Починаємо Євро сім, потім Піонер, потім МАС. І в кінці ще в нас є К В С. Там чотири гібрида. Друзі, спрацювали ми тут уже гербіцидом, а саме двома діючими речовинами. Хізалофоп пеатілом, це від злакових бур'янів. І спрацювали ми гербіцидом Геліантекс. Так як тут посіяні гібриди під різні технології, то вирішили е, працювати, естественно, по класиці. Так, друзі, по амброзії дія Геліантекса зрозуміла. Всім, я думаю, всі її знають. Чудова дія. Е, а ось у нас дія хізалофоп пеатіла. Друзі, по злакам. Злакам хорошо попало. Спрацював він, в принципі, ну, видно вже, да, по злакам покраснення. Сам соняшник, в принципі, нічого критичного з ним не трапилося. Нормальний, ніякого там суперстреса він від такої бакової суміші не отримав. Так що, друзі, на днях заїдемо ще, е, хай він трошки підтягнеться, підгорнемо його, щоб було красиво у нас. І, в принципі, будемо чекати на представників, які приїдуть. Подивимося ми з ними, поставимо таблички. Ну, а осінню, як зазвичай, все через віса зробимо такі соревнування. Так що, друзі, кому цікаво буде поспостерігати за даною демкою, у нас ще є демо кукурузи посіяне, так що підписуйтесь, підтримайте канал лайком, буду вам дуже сильно вдячний. Ну, їдемо далі. Так, друзі, ну по пшеничці нашій без змін, в принципі, недавно відео було, ви могли бачити. Пшеничка е, отцвітається у нас. Е, дощу як не було, так і немає. Отакий зараз стан, друзі. В принципі, в принципі, ще держиться. Не знаємо, як вона там нальє е, зерно, але поки що тримається. В принципі, налив, зерно іде. Ось. Ми можемо бачити, вже пів зернинки у нас налилося.
Ну, а там уже ж як Бог дасть. Ну, така, такий видон її. Мені подобається. Аби, звичайно, трошки нам вологи, бо вже нижні листки починають сохнути. Ну, а так то пишіть вашу думку. Так, друзі, ну і останнє наше поле на сьогодні. Це в нас кукурудза від компанії К В С, а саме гібрид двадцять три сімдесят ФАО двісті вісімдесят, якщо я не помиляюся. Такий вона, друзі, зараз має вид. Такий стан, в принципі, як на мене, такий досить, досить непоганий. І на колір вона тут якась начебто темніша. Ну, тут у нас балочка теж. Е, в принципі, така досить потужна стоїть по густоті. Теж у нас порядок. Е, на ній теж присутні пагони. Е, не так масово, як на піонеровському гібриді, але все ж таки вони подекуди є. Е, значить, закончимо з підгортанням е, піонера і будемо переїжджати сюди на цю кукурузку К В С, так як вона тут у нас теж вже довольно величенька, вже мені по коліно. Зараз ми порахуємо з вами листочки. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків. Друзі, тут вона е, розвивається навіть швидше, так як ту кукурузу ми сіяли першу, а цю на два дні пізніше, але по листочках е, вроді би ця кукурудза швидше розвивається. Ну і ФАО, звичайно, теж свою роль і грає. Ну, а так, то отакий, друзі, видончик. Що ви скажете? Ну і, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Прошу підтримати канал лайком, підпискою, буду вам дуже вдячний. Ну і до нових зустрічей.